У четвер, двадцять сьомого листопада, сумська громада провела в останню земну путь двох героїв, які до останнього подиху залишалися вірними військовій присязі та українському народові – солдата Олександра Черемісіна та молодшого сержанта Миколу Колесника. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощалися із сорокачотирирічним Олександром Черемісіним, який служив на посаді стрільця номера обслуги другого десантно-штурмового відділення третього десантно-штурмового батальйону сухопутних військ України. Військовослужбовець загинув ще двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області, але тривалий час вважався зниклим безвісти. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Олександра Черемісіна навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Хороша людина була. Він е, по селу взагалі, як сказати, робив. Батько хороший, дядько взагалі добрий. І так як син, він золотий був. Він був безотказний. Він допомагав усім. Всім, ким міг. І пахав городи, і по хазяйству допомагав. Те, що дуже добра людина була. Дуже жалко таких людей втрачати, та ще й молодий. Син у нього молодий, маленький дуже остався. І дві дочки. Внуки пооставалися сиротами.
Ну, я сьогодні прийшла провести в путь Олександра, воїна Олександра, нашого сусіда, нашого побратима. Він дуже був гарна людина. Він уважительний був. Він робив у, на підприємстві, у, при- ну, е, я зараз волнуюся так, робив на підприємстві е, водителем, шофером, е, трактористом на тракторі, очищав дороги, всім важам було снігом закидаєте, городи всім так пахав, його забрали. Ми дуже молилися за нього. І мама переживала і ждала його до останнього. Я все побачила, вона каже, я буду його дожидати, він прийде. Я, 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 я впевнена, що він вернеться. Я, вона ждала його до останнього і буде ждати, сказала, буду ждати.
Що ще можу сказати про нього? Ну, дуже добра людина. Дуже його любив батюшка Володимир. Вони як зустрінуться, я кажу, я пішла додому, а вони із ним балакають. Він, він усім на похорон було в сусіда, в сусідку хоронили. Він приїхав своєю машиною, він усіх нас повіз на кладбище. Ми будемо його згадувати і споминати дуже добрими словами. Вічна йому пам'ять і вічний спокій. Хай йому земля буде пухом.
Відспівали захисника України Олександра Черемісіна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Олександра, захисника України, і всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Уже по обіді двадцять сьомого листопада біля Свято-Воскресенського кафедрального собору рідні, друзі та бойові побратими з квітами та прапорами зустрічали скорботний кортеж із тілом загиблого тридцятичотирирічного воїна, молодшого сержанта Миколи Колесника, який служив старшим сапером-оператором безпілотних літальних апаратів інженерно-саперного відділення першого батальйону територіальної оборони сухопутних військ України. Чоловік загинув двадцять другого листопада поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області внаслідок влучання ворожого ударного дрону. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Колесників, а й для всієї нашої громади, України загалом.
І написав шість нуль три, е, як смс-ку скинув, утром, у суботу, що я виїжджаю, добре утро, жіночка, цілую і що, що. І фотку скинув свою, це яка буде зараз. Ну і що, через яке це, через час вже. Вони вже їхали з, з окруження вже. Виходили, вже виїжджали, мене у, ну, за свою бригаду чи як. Ну, він мене любив, мабуть, извините, маму любив. Ну, він прийде такий маленький живчик, тут як спати. Тьоща моя дорога, тьоща. Ну, от живчик, веселий, бойовий такий, круть, верть, верть, круть. Ну, такий був хлопець, хлопець, тільки жити.
Золотий хлопець, золотая душа, всегда поможет, всегда отзовется, всегда откликнется, всегда веселый, всегда приветливый, всегда з добром до людей підходив, віддавав свою душу і своє добро людям усім. Отакий він був хлопчик. Маленький, невисокий, ну як живчик. Радость приносив людям при зустрічі, при всьому.
Отакий Миколка наш був.
А ви його з якого боку знали? Працювали разом чи як?
Ні, ми не працювали разом. У нас була дача в Москаленках, там його бабушка жила. І вони туди приїжджали, ми там познайомились і з батьками, і він. Ще маленьким таким хлопчиком був. А тут ми живемо через два дома на Холодногорській. Ми всі тут малосімейки вистроєні, ми всі тут живемо, бачились, е, вітались.
Ми весь час спілкувалися, як вони з Марінкою поженилися, дуже спілкувалися ми ним, з ним. І що я вам скажу? Це сплошний позитив. Людина живчик, людина для всіх добра. Дуже я соболезную рідним.
По-перше, я не можу змиритися з цим і повірити. А по-друге, він був людина, яка була причетна до всього. Він ніколи в житті не міг залишатись осторонь будь-чого. Чи то хороше, чи то гарне, чи то щось погане трапляється. І з моменту, як він до мене прийшов, то по сьогоднішній день він постійно дзвонив, постійно був поряд, постійно приїжджав. Ми зустрічались, і його хватало на всіх, на всіх людей, які були поряд. На... Він допомагав всім і завжди говорив, що все буде добре. І не можу повірити, що, що він цього вже не скаже і не зателефонує.
Відспівали народного героя Миколу Колесника у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Миколая, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників і справжніх патріотів України, солдата Олександра Черемісіна та молодшого сержанта Миколу Колесника поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.